На місці трагедії збираються мешканці постраждалих квартир. Сюди приїжджає виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв разом з профільними заступниками, аби поспілкуватися з людьми та вирішити питання, що їх турбують. Найбільше запоріжців хвилює скоріше відновлення зруйнованих осель. Представники міської влади розповідають, будинки оглядають фахівці науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Наступним етапом стане проєктування і вже тоді відновлення.
Ми без проєктно-кошторисної документації відновлення не зможемо робити. Тому заходять проєктанти, вони готують проєктно-кошторисну документацію, а після того вже приступаємо до робіт. Поки буде готуватися проєктно-кошторисна документація, ми будемо вишукувати фінансування.
Щодо комунікацій, то комунальникам вдалося відновити подачу світла, води та газу в одному з частково зруйнованих будинків, окрім двох під'їздів, на які прийшовся удар. Їхнім мешканцям плата за компослуги не нараховуватиметься. Ще в одному напівзруйнованому будинку є всі комунікації, окрім газу. Роботи з підключення зараз тривають.
Станом на сьогодні по будинку 2А комунікації по другому під'їзду підключені в повному обсязі.
Всі комунікації.
Всі комунікації – це водопостачання, це електрозабезпечення, це газозабезпечення і це водовідведення і опалення.
Перечисляю.
По будинку 2Б перший, другий, третій під'їзд також підключені всі комунікації. Станом на сьогодні по першому під'їзду будинку 2А є небезпека. А саме ми це вочевидь бачимо, що конструктивні елементи, які ще залишились на фасаді будинку зі сторони першого під'їзду з входу у будинок, на жаль, є ймовірність руйнування. Тому на сьогоднішній день стає питання по ліквідації саме цих небезпечних ділянок для того, щоб в подальшому можна було продовжити більш детальне обстеження першого під'їзду.
Загалом по місту через російські удари вже 11 зруйнованих багатоповерхівок, 13 приватних помешкань, ще більше ніж 1000 пошкоджених осель. Їхній ремонт та відновлення потребує багато часу та коштів, тож запоріжці з розумінням ставляться до організації цього процесу.
Їм дуже важко теж, їм дуже важко. Розумієте, якщо дійсно на Зестафонській, ось ми чуємо, що вони ще не знали, як це все буде, так в цей раз, я думаю, вони... Я згодна, з усім абсолютно згодна. Це дуже важко всі питання, які отут сьогодні задавали, вирішити.
Люди, чиє житло зруйноване або непридатне до проживання, можуть оформити статус ВПО та отримувати відповідні щомісячні виплати від держави у розмірі по 2 тисячі гривень на кожну дорослу людину та по 3 тисячі гривень на дитину. Додатково власникам пошкоджених осель з міського бюджету виплачуватимуть по 10 тисяч гривень кожен місяць до самого відновлення їхніх будинків. Також разову адресну матеріальну допомогу у розмірі 15 тисяч гривень можуть отримати пільгові категорії громадян, які є власниками пошкоджених квартир.
Це для пенсіонерів і всіх інших, да, та по категорії, всі ви знаєте їх. Там ще додатково можете отримати 15 тисяч гривень одноразово, незалежно від того, отримуєте ви ці 10 тисяч чи не отримуєте.
Одноразово.
Заявки від постраждалих на виплати матеріальної допомоги приймають і благодійні організації, які співпрацюють із Запоріжжям. Усі питання, що можуть додатково виникнути у мешканців, можна поставити безпосередньо представникам міської влади. Для цього створили спеціальний чат у месенджері, доєднатись до якого можна через голів ОСББ. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.